Вітаю всіх. Мене просили зняти, знаєте, як про мобілізацію по місяцям буде, буде. Я робила на березень, буде. Але мене тематика інша накрила. Мені сьогодні розповіли історію про ТЦКшників. Я хочу зробити такий розклад про Т Ц К. Чи вони заслуговують вообще на нормальне життя, на щось хороше? Давайте так. Давайте подивимось так, яка доля працівників Т Ц К, які відловлюють людей силою, отак тягнуть на смерть. Ну, ми розуміємо ж. На війну, на смерть тягнуть. Яка буде доля цих ТЦКшників, які отак людей кидають на смерть? Дивіться, відразу трійка мечів. Ненависть. Вони це роблять для результату. Звісно, від них вимагають результат. Щоб не потрапити самим, вони це роблять. Кінцевий результат, яка їх доля? Скажу, колесо фортуни випадає. Якщо вони не відловлять потім, вони туди ж підуть. П'ятірка кубків, дивіться, на дні колоди. Їм буде потім жопа повна. Тому що їх чекає доля така ж, як вони, яку вони долю роблять тим, кого ловлять. Повірте, чекає, чекає. Погано їм буде. Тепер я хочу подивитись цією колодою. Цією. В кінцевому раз, в кінцевому результаті цих ТЦКшників, які відловлюють людей на війну, самих відправлять на фронт. В кінцевому результаті цих ТЦКшників, які ловлять людей, відправлять на фронт самих них. Давайте подивимось. Так, відправлять, любі мої. Відправлять, не хвилюйтесь. Їх відправлять на фронт. А зараз подивимось, при яких, при яких умовах. Ага, сімка мечів. Дивіться. Їх відправлять на фронт, коли будуть домовленості конкретні. Ха. Це коли буде вже кінцевий результат е, відомий. Їх просто або утилізують частково, або відправлять, коли не буде активних бойових дій. Дійсно, це буде. Світ, зміни. Чекають їх дуже серйозні зміни. Насправді, що б там не казали, їх чекають дуже серйозно. Тепер, мені цікаво іще така річ. ТЦКшники, які відправляють, ну, ловлять людей, відправляють на війну, і люди гинуть. Вони будуть відповідати за те, що люди гинуть через них. Взагалі карма їх на, на, наздогонить.
Дев'ятка жезлів. На жаль, ні. Ось тут, на жаль, ні, вони вважають, що вони роблять це правильно. Ні, не бачу, щоб їх наздогнала якась карма чи ще щось подібне. Але, але буде зміна ситуації, і вони будуть себе відстоювати, себе ще захищати. Щоб ви розуміли, їм доведеться доводити, що щоб вони хороші, щоб їм не став гаплик. Їх потім будуть утилізувати. Так, любі мої. Коли буде йти конкретно на результат, вже на зупинку війни, їм хана буде, їм буде повна хана. Їх приберуть. Їм ще буде дуже-дуже весело. Щоб ви розуміли, не хвилюємося. Зміни будуть. Буде. Покарання їм буде. Тепер давайте подивимось так ще. Яке покарання? Яке покарання буде ТЦКшникам взагалі? Яке покарання буде ТЦКшникам взагалі? Яке буде їм покарання? Покарання. Колесо долі. Доля покарає їх конкретно. Угу. Рух. Ух, королева мечів. Це страшні небезпеки. Потім їх свець. Ну. Так, дивіться, що чекає ТЦК, а і вище керівництво їх порішає. Їх кудись засуне. Кінцевий результат. А, кордони. Дев'ятка жезлів. Я скажу так, їх, походу, запхнуть на прикордоння, на захист кордонів. Все-таки. Зміна буде ситуації, і вони будуть на лінії фронту, ось туди їх засунуть. Але коли, коли буде спокій, їх тоді засунуть. Їх чекає сюрприз. Цікавий сюрприз. Так що подивимось. Мені аж самі цікаво. Тепер що їх буде. Не хвилюйтесь, на кожного гімно свій час.